Вітаємо! Сьогодні в рамках рубрики «Ліхтарик» ми проведемо мега цікавий майстер-клас для підлітків. Спільно з партнером компанії «Еверест», бізнес-школою Rainbow та її засновницею Оксаною Кравчук учасники виконуватимуть різні завдання і квести, які допоможуть стати більш переконливими і подолати комунікативні бар'єри.
Доброго дня, я рада вас вітати. Мене звати Кравчук Оксана, я є директором міжнародної бізнес-школи у місті Вінниця, сертифікованим бізнес-тренером та автором навчальних програм у бізнес-школі. Сьогодні ми з дітьми провели тренінг з лідерства та впевненості. Насправді це компоненти, які дарують нам неймовірні бонуси у житті. Такі навички, як цілепокладання, тайм-менеджмент, також неймовірно важлива лідерська позиція, фінансова грамотність. І перераховувати можна досить довго. А краще приходьте до нас на заняття і переконайтеся у цьому. Сьогодні це простір, де у нас буде відбуватися тренінг по лідерству та впевненості. І ми з вами познайомимося трішки цікавіше з собою, тому що дуже часто хто приходять, думають, ну давайте, здивуйте нас чимось. Але сьогодні ви будете дивувати самі себе. Наскільки кожен з вас індивідуальний, наскільки кожен з вас особливий. І це я хочу, щоб ви завжди пам'ятали. І не дивилися на якісь такі загальні течії, під них десь себе підлаштовували, тому що саме в цій індивідуальності вашій є ваша сила.
Сьогодні я отримала премію за те, що я допомагала людям і спасала їхнє життя, я хірург.
Підтримуємо Дашу?
Молодець!
Я Аня. Я дуже рада зараз перебувати тут разом з вами. Я поліцейська, та сьогодні я отримала премію за те, що спіймала шахрая, який обікрав банк.
З ким важливо і можливо себе порівнювати?
Зі всіма себе порівнюю, там, зі всіма гарними, багатими, там, і говорять, я такий поганий, всі такі багаті, я такий поганий.
Угу. <laughs> І в нас цей момент самооцінка так, знаєте, бах!
Да.
Да. Насправді себе важливо порівнювати з собою в минулому. Тому я зараз прошу порівняти себе 3 роки тому і за цих 3 роки подумати, що вам взагалі вдалося. Це все залежить і може вплинути тільки на ваше життя. Коли ви щось робите чи не робите, це також тільки впливає на ваше життя.
Я став відмінником і я перестав боятися собак.
Супер, молодець. Ілона.
Я навчилась кататись на роликах і почала їздити на велосипеді.
Угу.
Більше нічого не придумала.
Я ще на кудо ходив.
Ти почав займатися карате, це вже твоє досягнення. Як ти думаєш, кожен з твоїх однолітків займався кудо? Саша? Однозначно не кожен. Ти пішов на карате. Це також твоє досягнення. Хто кращий взагалі лідер? Чоловіки, дівчата чи хлопці? Хлопці будуть доказувати, що хлопці просто неймовірно круті лідери і всі топові позиції мають займати тільки вони. Дівчата мають зараз командою доказати, що лідери найкрутіші і найкращі – це все ж таки дівчата. Ви зараз працюєте в командах, я вас так трішки відсежу, добре, і ви придумуєте мінімум хоча б 3-4 аргументи.
Чоловіків більше вообще.
В дебатах ви починаєте поважати точку зору іншого, але ви можете разом з ним додати свою, аргументувати. Ви можете приходити до чогось спільного.
Було дуже здорово, мені запам'яталося, як я розказую те, що як отримала премію, і тренер був дуже добрий і цей гарний. Во. Буду записувати свої плани, буду їх виконувати. <laughs> От. Ну і все.
Запам'яталось про мурашку найбільше. Буду записувати те, що мене вдалося в цей день. Свої досягнення буду записувати.
Заняття мені сподобалось. Найбільше запам'ятались дебати.
Мені дуже сподобалось заняття, тренер хороший, красивий. <laughs> Сподобалося про мішку, про дебати. Прийшов би ще раз. Тут було цікаво. Мені сподобались вибори. Тут дуже класно, дуже добрий тренер, гарний, розумний.